Любі першокласники, вітаю вас на уроці математики. Схилились голівки до праці мерщій. Ти всі перешкоди здолати зумій. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб кожна хвилинка не втратилась марно. Ви вже ознайомилися з новою лічильною одиницею – десятком. Навчилися порівнювати, додавати та віднімати числа десятків. Але, мені здається, незручно щоразу говорити слово «десятків». Ці числа мають певні назви, і сьогодні ви про них дізнаєтеся. Давайте ми з вами розглянемо число 10. Давайте пригадаємо, з яких цифр складається число 10? З одинички та нулика. Давайте пригадаємо, що таке один десяток. Один десяток – це 10 одиниць. Для того, щоб утворити один десяток, нам потрібно об'єднати, згрупувати предмети, яких буде 10. Наприклад, як наших жовтих зірочок. Давайте порахуємо, скільки зірочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ці зірочки з'єднали в одну групу і утворився один десяток. Що ж, давайте поглянемо. В числі 10 у нас дві цифри. Яка цифра стоїть першою? Стоїть ліворуч. Одиничка. Сьогодні Мікі Маус відкриє вам маленьку таємничку. Приготуйте, будь ласка, вушка. Послухаємо, чому ж одиничка стоїть на першому місці і що вона взагалі показує?
Цифра, яка в записі числа стоїть на першому місці, ліворуч показує, скільки десятків в цьому числі.
А що ж тоді показує цифра 0?
Цифра 0 показує, що всі одиниці об'єднані в десяток і окремих одиниць немає.
Цікаво. Отже, ліве цифра показує, скільки в числі десятків. А друга нулик показує, що всі одинички об'єднані в цей один десяток, і окремих одиничок немає, тобто 0. Ну що ж, давайте ми з вами познайомимося з новими числами. Один десяток – 10, два десятки – 20, три десятки – 30, чотири десятки – 40, п'ять десятків – це 50, шість десятків – 60, сім десятків – 70, вісім десятків – 80, дев'ять десятків – 90, 10 десятків – 100. Давайте поглянемо, чим однакові всі ці числа? Всі ці числа закінчуються нулем. Числа, які закінчуються нулем, називаються круглими числами. Давайте ще раз повторимо правило. Круглі числа – це числа, які закінчуються нулем. Попрацюємо в нашому посібнику частинка 3, сторінка 20. Давайте з вами дізнаємося, яке число ми одержимо в результаті виконання дій, які у нас тут будуть в ланцюжку. Нам потрібно від одного гномика дійти до іншого. Початковий перший у нас гномик, і ми бачимо, скільки десятків. 7 десятків. 7 десятків – це 70. Що ж треба зробити? 7 десятків додати 3 десятки. Ми пригадуємо, для того, щоб додати десятки, Нам потрібно так само виконати арифметичну дію, як і зі звичайними числами. 7 додати 3, ми знаємо, це 10. 7 десятків додати 3 десятки – 10 десятків. Записуємо, будь ласка. Наступна арифметична дія. Рухаємося далі. 10 десятків відняти 6 десятків. 10 відняти 6 дорівнює 4. 10 десятків відняти 6 десятків дорівнює 4 десятки. Рухаємося далі. 4 десятки додати 5 десятків. 4 додати 5 дорівнює 9. 4 десятки додати 5 десятків дорівнює 9 десятків. Рухаємося далі. 9 десятків відняти 7 десятків дорівнює 2 десятки. 2 десятки додати 3 десятки. 2 десятки додати 3 десятки дорівнює 5 десятків. 5 десятків відняти 4 десятки дорівнює 1 десяток. І остання арифметична дія. 1 десяток відняти чи додати? Звісно, додати знак плюс. Отже, 1 десяток додати 8 десятків дорівнює 1 десяток додати 8 десятків дорівнює 9 десятків. Звірте, будь ласка, результати. Ми рухаємося далі. На сторіночці 21 перед нами предмети, які зібрані, згруповані десятками: кнопки, олівці та намиста. Полічіть предмети десятками, потім з'єднайте лінією предмети і відповідні числа. Один десяток – це 10, два десятки – 20, три десятки – 30, чотири десятки – 40, п'ять десятків – 50, шість десятків – 60. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Звіримо результати. Кнопок один десяток, тобто 10. Олівців два рази взяли по 10, це 2 десятки. 2 десятки – це 20. І намиста. На кожному намисті 10 намистинок, 6 намист, 6 десятків, 6 десятків – це 60. Настав час трохи перепочити, виконайте рухливу вправу та поверніться до роботи. Запишіть круглі числа, підкресліть в них цифри, які позначають кількість десятків. Один десяток – це 10. Два десятки – 20. Три десятки. Яке кругле число запишемо? 33, 0. Разом утворюють 30. Чотири десятки. 44, 0. Запишіть круглі числа, які залишилися самостійно. Виконайте, будь ласка, самоперевірку. Чи такі круглі числа ви записали? Також нам потрібно з вами підкреслити цифри, які позначають кількість десятків. Мікі Маус з нами поділився секретом.
Цифра, яка стоїть перша зліва, позначає кількість десятків. В числі 10 одиничка означає кількість десятків, 1 десяток. В числі 20 – 2, 30 – 3, 40 – 4 десятки, 50 – 5 десятків, 60 – 6 десятків, 77 десятків, 88 десятків, 99 десятків. Рухаємося далі. Спробуємо порівняти десятки, а потім порівняємо круглі числа. Разом виконуємо перший стовпчик. 2 десятки та 5 десятків. Пригадуємо, що порівнюємо ми десятки так само, як і звичайні одиниці. 2 і 5. 2 менше чи більше 5? 2 менше, ніж 5, отже, 2 десятки менше, ніж 5 десятків. Ми знаємо, що 2 десятки – це 20, 5 десятків – 50. Спробуємо порівняти круглі числа. 20, 50. 20 менше, ніж 50. 3 десятки та 1 десяток. Звісно ж, 3 десятки більше, ніж 1 десяток. Так само кругле число 30 і 10. 30 більше, ніж 10. Поставте відео на паузу та самостійно порівняйте десятки, а потім порівняйте круглі числа. У вас все вийде. Діти, виконайте самоперевірку. Також за бажанням ви можете відсканувати QR-код та зіграти в гру. Скажіть, що нового ви сьогодні дізналися на нашому уроці? Що таке круглі числа?
Оцініть свою роботу на сьогоднішньому уроці. А я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.